Олександр Зінченко у свої двадцять шість років має багато трофеїв найвищого гатунку та являється лідером лондонського Арсеналу і збірної України. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо і сьогодні ми пригадаємо ігровий шлях найуспішнішого українського футболіста нашого часу. Олександр народився п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Радомишль на Житомирщині. Його батько Володимир Зінченко також був футболістом та став для хлопця першим тренером. В сім років він почав займатися в місцевій спортивній школі та грати за дитячу команду «Карпатія». Починав Олександр на позиції лівого вінгера та забивав багато голів на дитячому рівні. Тренер Сергій Борецький високо оцінював Зіну та у віці дванадцяти років організував для нього перегляд в Чорноморському «Моноліті», який на той час був фарм-клубом донецького «Шахтаря». В хлопці одразу розгледіли потенціал, і він продовжив свої виступи на березі Чорного моря. В шістнадцять років Зінченко переїздить до Донецька та починає грати за молодіжну команду «Шахтаря». Його переводять на позицію атакувального півзахисника, де він починає керувати діями команди та отримує капітанську пов'язку. Виступи за «Шахтар» у юнацькій лізі чемпіонів допомогли Олександру привернути увагу європейських грандів. В дві тисячі тринадцятому році він підписує новий контракт з гірниками терміном на два роки, але невдовзі керівництво донецького клубу пропонує оновити контракт до дві тисячі двадцятого. Півзахисник не бачив перспективи потрапляння до основного складу команди. На той час у центрі поля «Шахтаря» виступали Фред, Дуглас Коста, Марлос та Тайсон, тому він відмовився від підписання оновленого договору. Не хотів бути як всі, хотів бути іншим. Не бажав йти в оренду і, перебуваючи в системі «Шахтаря», кататися по різних клубах до тридцяти років, як це робив багато хто до і після мене. Тоді клуб поставив ультиматум гравцю – або підписання контракту, або він буде відсторонений від ігор чемпіонату та юнацької ліги чемпіонів. Олександр приймає нестандартне рішення – перебратися на болота. Звичайно, це було зроблено під впливом футбольного агента Юрія Гаврілова, який і допоміг йому потім знайти новий клуб. На п'ять місяців футболіст залишився без клубу. Йому доводилось підтримувати форму самостійно та грати в любительській лізі. Взимку він підписує контракт з Уфою. Після підписання угоди донецький клуб подав позов на футболіста. Розслідування затягнулося на два роки. Та після декількох програних судів та апеляцій «Шахтар» звернувся до палати з вирішення суперечок ФІФА, яка зобов'язала футболіста виплатити гірникам всього вісім тисяч євро в якості штрафу. В новій команді відзначили універсалізм хлопця, та тренерський штаб спробував його на шести позиціях. Найчастіше він грав на позиції атакуючого півзахисника. Згодом почали з'являтися чутки, що гравець може змінити громадянство на російське та почати грати за їхню збірну. Тому вже найближчим часом, а саме дванадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого, Олександр дебютував за національну збірну України в матчі проти Іспанії, який команда програла з рахунком нуль один. Гравець вийшов на заміну лише на декілька хвилин, Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін так це прокоментував. Не потрібно бути особливо обдарованим у футболі, щоб розуміти, що це чистої води махінація, проведена одним всім відомим клубом, який сьогодні нібито зацікавлений в Зінченку, і нібито мотивувавши тим, що збірна Росії може його вкрасти. Якби вони запитали юриста, який більш-менш розуміється на футбольній юриспруденції, то він би сказав, що навіть не граючи за збірну України, він не зміг би отримати, скажімо так, футбольне російське громадянство. А вони обдурили тренерський штаб, змусивши поставити його на вісімдесят шостій хвилині. Як би насправді не було, але тренерський штаб збірної на чолі з Михайлом Фоменком включив Олександра в заявку на Євро дві тисячі шістнадцять, де півзахисник провів на полі майже сто хвилин. Ще до чемпіонату Європи почали з'являтися чутки про перехід Олександра в Манчестер Сіті. Але, якщо чесно, це було більше схоже на махінації з боку агентів гравця у ЗМІ, щоб підняти його трансферну вартість. Тому офіційне оголошення від клубу з синьої частини Манчестера про підписання українця було як грім серед ясного дня. За офіційними даними, містянам цей трансфер обійшовся у два з половиною мільйони євро. Більшість українських футбольних експертів та вболівальників скептично віднеслися до цього переходу, так як вдалі виступи наших співвітчизників у найсильнішій лізі світу можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Про витіснення з основного складу Гюндогана, Де Брюйне чи Давіда Сілви Зінченко міг тільки мріяти, тому необхідно було прийняти реальність та відправитися по орендній угоді в нідерландський Пе Ес Ве, де півзахисник мав набратися досвіду. Спочатку Олександр часто грав за головну команду і навіть декілька матчів розпочинав в стартовому складі. Також він дебютував у Лізі чемпіонів, але у другій частині чемпіонату частіше грав за дублюючий склад. Всього в Ейндховені він зіграв двадцять чотири матчі та відзначився неймовірним числом асистів, яких назбиралося аж тринадцять. Влітку, повернувшись в Англію, футболісту запропонували відправитись в Наполі, з яким попередньо вже була домовленість про оренду гравця з правом викупу за п'ять мільйонів. Тобто на українця не розраховували в Манчестері, та він, по суті, опинився в такій же ситуації, від якої тікав Шахтаря. Йому довелося прийняти вольове рішення – залишитися та боротися за місце в головній команді, усвідомлюючи, що попереду його чекає небагато ігрової практики. Перші місяці Олександр навіть не потрапляв у заявку на матчі, але він не здавався та тренувався понаднормово. Дебютним для нього став матч проти Вулверхемптона у Кубку Ліги, в якому Зіна відбігав усі сто двадцять хвилин. Несподіванкою стало те, що Гвардіола поставив його на позицію лівого захисника, але звичайно це було лише номінально. Коли команда володіла м'ячем, він часто зміщувався в центр поля або тягнув м'яча по лівому флангу ближче до воріт суперника. В дебютному сезоні за містян він прийняв участь у чотирнадцяти матчах та за правилами А П Л також отримав золоту медаль чемпіонату, хоча його вклад у боротьбу за титул тоді був мінімальний. В сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять Гвардіола більше почав довіряти українцю, та в усіх турнірах він відіграв двадцять дев'ять матчів, частіше всього виходячи на поле в стартовому складі. І це при тому, що двадцять п'ять матчів він був недоступний через різного виду травми, які почали турбувати захисника.
В тому сезоні Олександру вдалося забити свій перший гол за Манчестер, хоча скоріше за все він просто виконував навіс в штрафний майданчик. Також на його рахунку було п'ять гольових передач. За значний прогрес та важливу роль у перемогах команди в червні дві тисячі дев'ятнадцятого йому запропонували новий довготривалий контракт, а на батьківщині він отримав нагороду кращого гравця України. Сезон дев'ятнадцять двадцять через часті пошкодження виявився менш вдалим для захисника, а його команда в чемпіонській гонці програла Ліверпулю Юргена Клопа. Почали ходити чутки про його трансфер в один з середняків А П Л, які були зацікавлені в українці, але він залишився в Манчестері. Початок наступного сезону Зінченко пропустив через ковід та відновлення після хвороби, але потім знову став важливим гравцем в тактичних побудовах Пепа. Свій найвищий рівень захисник продемонстрував у двохматчевому протистоянні проти П С Ж в рамках півфіналу Ліги чемпіонів, в якому він не тільки зміг стримати Ді Марію та Мбаппе, але й віддав гольову передачу на Де Брюйне. На жаль, в фіналі Манчестер Сіті поступився Челсі, де вирішальний гол забив теперішній одноклубник Олександра Кай Хаверц, але українець в тому матчі отримав найвищу оцінку в команді. Сезон двадцять один двадцять два став останнім для Зіни в Манчестері, хоча він часто отримував місце на полі, але все-таки не став фундаментальним та беззаперечним гравцем основи містян. За період, проведений в команді Гвардіоли, він по чотири рази виграв чемпіонат та Кубок Англії, два рази Суперкубок та один раз Кубок Ліги. Влітку дві тисячі двадцять другого лондонський Арсенал оголосив про підписання Зінченка за тридцять п'ять мільйонів євро. Також в стан канонірів з ним перебрався і Габріель Жезус. Гвардіола тоді сказав: «Зінченко, як і Жезус, мали величезний вплив на команду, неймовірні люди та особливі гравці, але вони йдуть далі. Арсенал – неймовірний клуб, я радий успіху своїх хлопців». Мікель Артета давно хотів підписати Олександра і так прокоментував його трансфер. Обидві сторони мають бути щасливими, що це сталося. Гвардіола казав мені, що втрачає двох феноменальних гравців. Я їх добре знаю. Ми раді, що вони в команді, і я дуже щасливий. Зінченко та Жезус стали частинками пазлу, яких не вистачало Артеті. Функціонал, який почав виконувати Олександр з позиції лівого захисника, допоміг по-новому розкритися Мартінеллі та Джака. І канонірам лише трохи не вистачило, щоб здобути довгожданий трофей. Чемпіонський досвід Олександра дозволяє йому впливати на команду не тільки на футбольному полі, але й в роздягальні. В поточному сезоні Арсенал знову є одним з претендентів на титул, а Зіна одним з лідерів команди. За збірну України він вже провів п'ятдесят сім матчів, в яких дев'ять разів вразив ворота суперників та віддав п'ять гольових. Зінченко являється лідером національної команди та декілька разів виводив її з капітанською пов'язкою. Найбільшим досягненням з початку виступів за збірну для нього є вихід з командою у чвертьфінал Євро дві тисячі двадцять. На тому турнірі Олександр відіграв без замін, та у драматичному протистоянні зі Швецією він забив гол та віддав гольову передачу, проявивши свої лідерські якості. Зінченко на даний момент є повноцінною зіркою світового футболу. Єдине, що зараз заважає гравцеві, це часті пошкодження, через які він пропустив майже сто матчів, відколи почав грати в Англії. Тому хочеться побажати йому здоров'я, чемпіонства в А П Л з Арсеналом та виходу зі збірною на майбутній чемпіонат Європи.